Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як готую весільний торт. Розкажу про діаметри та кількість інгредієнтів, які необхідні для приготування трьохповерхового торту. Перш за все, приготування я розпочинаю з миття, а далі дезінфекції робочих поверхонь, на яких буду працювати. Вимиваю з миючим засобом, а далі за допомогою технічного спирту все дезінфікую, тому що робочі поверхні повинні бути максимально чистими. Далі наступним кроком будуть розрахунки. До початку я вираховую діаметр коржів, тобто ярусів, які в мене повинні бути гармонійного вигляду, і щоб був зазор на ярусах, щоб можна було додати якийсь декор. У мене була задача, щоб торт приготувати вагою 7 кг. В мене на це пішло багато часу та розрахунків, проте я вам надам вже готові інструкції. Цю свою таблицю розрахунків я залишу в кінці відео. До початку готую найбільший корж. Він в мене буде діаметром 26 см. Для цього в діжі міксери розбиваю яйця, додаю туди цукор звичайний та ванільний цукор, тобто їх об'єдную та висипаю в діжу. І взбиваю до тих пір, допоки яйця не посвітлішають та не збільшаться в об'ємі. В окрему миску відважую необхідну мені кількість борошна, додаю туди розпушувач, далі просію через цідило, тому що в борошні, особливо в розпушувачі, можуть бути грудочки і під час випікання будуть неприємні інциденти. Додаю сіль, а також окремо відважую молоко, в яке вливаю рослинну олію. Та тоненькою цівкою вливаю олію з молоком у вже білу пишну масу. Тоненькою цівкою, щоб не опустилася наша маса. Ось така рідка консистенція повинна утворитись. А далі вінчик змінюю на лопатку силіконову і поступово ввожу мікс сухих інгредієнтів до яєчної суміші. Повинно утворитись ось таке ніжне, пухке, еластичне, глянцеве тісто. Подивіться, яка краса. А допоки в мене збивається тісто, тим часом розігрівається електрична піч до 180 градусів, в яку я поклала розсувне кільце необхідного діаметру огорнути фольгою та також розігріла. Таким чином, під час потрапляння тіста почнуть схоплюватися білок і наше тісто не буде витікати під час випікання. І трішечки прокручуючими рухами відправляю тісто випікатися до сухої зубочистки. Далі необхідно діжу помити, а також вінчики та витерти насухо. І так готую далі середній та маленький за діаметром бісквіт. Тим часом заглядаю на великий, щоб він не підгорів, зверху накриваю фольгою. Збиваю яйця з цукром, а також додаю вологі та сухі інгредієнти. Далі за допомогою невеличкої арифметики додаю вагу всіх інгредієнтів на найменший корж, який в мене діаметром 12 см, та відважую його одразу ж в форму. Тісто, яке залишилось, переливаю у форму діаметром 18 см та одразу два ось цих коржа випікаю. Тим часом великий корж я дістала, залишила на решітці, він трішечки охолов, прорізаю тоненьким ножем по краю та знімаю кільце. Все те саме роблю і з меншими коржами. Подивіться, які вони гарні вийшли. З цим рецептом бісквіт практично не має шапочки і виходить мінімальна кількість відходів. Далі кожен з бісквітів я огортаю харчовою плівкою, Та перекладаю в пакет і відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Подивіться, які гарні коржі. А далі готую заварний крем, тобто заварну частину, за рецептом, який в мене є на YouTube каналі. Посилання залишу в описі, або ось в правому куточку можете побачити сам рецепт. Це шантії італійський. Молоко прогріваю з ванільним цукром, далі яйця та звичайний цукор змішую окремо, додаю гаряче молоко в яєчну суміш, заварюю заварну частину і охолоджую її. А далі необхідно приготувати фінішний крем. Я буду робити ганаш з додаванням желатину, для того, щоб цей крем амортизував під час транспортації такого великого десерту, щоб наш виріб не дав тріщину. Желатин, замочений у воді, відправляю в мікрохвильовку та розтоплюю імпульсами до ось такого стану. Головне, щоб він в мікрохвильовці не закипів, тому що втратить свої желюючі властивості. Виливаю желатин на шоколад, далі вершки жирністю від 30% довожу до температури 80 градусів, проте не кип'ячу. Виливаю на шоколад та залишаю на хвилинку, щоб прогрівся весь шоколад. Далі пробиваю занурювальним блендером, додаючи білий барвник. Переливаю його в контейнери, накриваю харчовою плівкою в контакт та прибираю в холодильник до повного охолодження. Охолоджені стабілізовані бісквіти розрізаю на коржі. До речі, такі бісквіти можуть зберігатися в холодильнику біля тижня. Я розрізаю коржі за допомогою ось такої струни. Таким методом коржі виходять рівні та гарний розріз буде мати наш торт. А з цим рецептом бісквіт виходить еластичний та дуже гарний. Далі заварну частину, яка вже охолола, перекладаю до діжі міксеру, перекладаю сюди сир маскарпоне, додаю вершки жирністю від 30% і вище, охолоджений сир, охолоджені вершки та охолоджена заварна маса. За допомогою насадки вінчик збиваю масу до отримання пухкого однорідного глянцевого крему. Далі подивіться на цю красу, на цей шовковистий крем. Замічу, що бісквіти зберігаю в плівці. З одним працює, все інше під плівкою. На підложку викладаю трішечки крему, підложку беру потовщену, тому що вага торту буде досить велика. Викладаю крем, а зверху на який кладу корж. Так, дивіться, крем буде тримати наш корж і, відповідно, торт. Зверху розсувне кільце, яке простелити необхідно ацетатною плівкою. Обов'язково. По-перше, це допоможе створити гарний desert, тобто зовнішній вигляд, полегшити вирівнювання, а по-друге, воно зберігає, тобто ця плівка, від додаткових сторонніх запахів. Цей корж, який ми виклали вже всередину, змочуємо сиропом. Я використовую кип'ячену воду, в якій розвела цукор та ванільний цукор. Не робіть сироп занадто солодкий, тому що desert вийде дуже приторний. Загальну кількість крему я зважую, а далі за допомогою вагів ділю на необхідну кількість мені частин і промащую коржі. Викладаю частину крему, далі за допомогою ложки вирівнюю крем по поверхні. До речі, щоб постійно не мити поверхню, де кладемо ложку, я використовую кришку від сиру маскарпоне і постійно кладу туди ложку. Це мій лайфхак, так мені зручно. Далі цю кришку просто викидаю і нічого не потрібно мити. Зверху на крем, який ми вирівняли, викладаю наступний корж, знову змочую сиропом.
Зверніть увагу на бортики, тобто на кінці бісквіту, для того, щоб добре просочити їх. А щоб надати додаткової висоти нашому розсувному кільці, можна зробити це за допомогою ще одного прошарку ацетатної плівки. Мені не вистачило, тому я додаю ще один прошарок плівки і закінчую збирання першого ярусу, тобто самого найбільшого. Зверху накриваю плівкою харчовою, викладаю ще одну підложку, тому що вона має рівну поверхню, притискаю, щоб плівка прилипла, та фіксую все паперовим скотчем. Будьте уважні, саме паперовим, а не звичайним, тому що звичайний в холодильнику злетить і все поповзе, розпливеться. Викладаю на підложку зверху якийсь вантаж та в холодильник на стабілізацію, краще на ніч. Наступним збираю середній корж, роблю все те саме, викладаю на підложку крем, далі корж, просочення, крем і так до самого верху. Тільки подивіться на якість цього крему та бісквіту. Рівнопористий бісквіт та шовковистий крем. З якісних напівфабрикатів виходить і якісний виріб. Також вантаж і в холодильник. Кожен ярус повинен мати свою особисту підложку, так само як середній, так і верхній. По факту цей виріб складається з трьох маленьких тортиків. Підготовлюю місце та інструменти для вирівнювання торту, дістаю кожен прошарок по черзі. Дивіться, який він рівний виходить. Далі з фінішного крему з ганашу знімаю захисну плівку та за допомогою ваги відважую необхідну кількість крему для вирівнювання. Ці всі пропорції вкажу також в таблиці в кінці відео. Проте, якщо ви не вмієте ще добре вирівнювати, тільки вчитеся, тоді рекомендую брати на 100-200 грамів ганашу більше, тобто і зробити його необхідно трішечки більше. Перекладаю збитий ганаш до кондитерського мішка, далі знімаю захисні плівки з торту. Подивіться, паперовий скотч добре тримається в холодильнику, проте легко відходить після нього. Знімаю також і плівку ось цю ацетатну, за допомогою шпателя вирівнюю ось ці нерівності, які є, і за допомогою крема та насадки ось такої пласкої розпочинаю вирівнювати тортики. Якщо ви тільки вчитесь, то раджу зробити вирівнювання в два етапи, тобто зробити тонесенький прошарок одного крему, далі охолодити декілька годин і знову ще один тонкий прошарок. У мене вже рука трішки більше набита, то я одразу роблю товстіший прошарок і вирівнюю одним прошарком. Раджу користуватися кондитерським мішком, так крем рівномірно можна розподілити та регулювати, де необхідно додати, і користуватися залізним шпателем, не використовувати пластикові, тому що вони можуть мати зубці, які далі на виробі залишають сліди. Вирівнюю торт, розпочинаю зверху, далі з боків, тому що під час вирівнювання з боків кути будуть трішечки нерівні. Це мені необхідно для того, щоб їх далі декорувати золотом. В кінці дають більше об'єму під час декорування золотом. Не забуваємо про спецодяг та шапочку на голову обов'язково. Таким самим чином, за допомогою кондитерського мішка та плоскої насадки Змащуємо тонким прошарком крему та вирівнюємо і середній ярус нашого торту. Зауважу, що кожен прошарок, тобто кожен ярус нашого торту повинен бути максимально охолоджений. Тобто ми дістаємо кожен наступний прошарок безпосередньо перед вирівнюванням. До цього він весь час зберігається в холодильнику. І, як я вже казала, кожен з цих прошарків повинен мати свою підложку. Тобто ось цей маленький знизу має ще свою маленьку підложку, яка повністю відповідає діаметру самого тортика, тобто 12 см. А ще невеличка рекомендація: будьте уважні по вирівнюванню з ось цього найверхнього меншого тортику, тому що після важких нижніх ярусів рука набита вже на важкий торт, і ви можете зіштовхнути його з необачності вниз, тому раджу робити це все посередині столу. Далі, в кожен з ярусів, тобто нижній та середній, я буду установлювати коктейльні трубочки, які будуть слугувати основою, тобто опорою для кожного наступного ярусу. Раджу брати трубочки яскраві або протилежного кольору, як сам торт, щоб їх можна було легко знайти під час розрізання торту. Далі, за допомогою розсувного кільця, який я роблю діаметром 18 см, як середній ярус, легенько намічаю центр, де буде стояти середній ярус, та викладаю трубочки у формі чотирикутника. До початку легенько намічаю, ось так занурюючи трубочку, а далі за допомогою пальця, чи зручніше це зробити за допомогою ножиців, засовуємо трубочки. Трубочка повинна бути висотою на пів міліметра нижче, ніж сам ярус, для того, щоб ми занурили і зверху сів торт. Так, все те саме роблю і з середнім, і швидким рухом викладаю наступний ярус, для того, щоб крем не грівся від рук. Якщо ж сліди від рук залишилися, а торт вже охолоджений, і розігрітим шпателем проходимося зверху по поверхні. Стики між верхнім та нижнім прошарком можна замаскувати за допомогою крема чи, як я, за допомогою цукрових намистинок. До речі, шпатель можна розігріти за допомогою пальника, також над газом чи у гарячій воді. Після гарячої води шпатель необхідно насухо витерти. Викладаємо намистинки впритул одна до одної, а далі, як я казала, ось ці нерівні краї, які додають додаткового об'єму нашим краям, які змащую золотим кандурином, розчинений зі спиртом. З боків викладаю ось такі букети з еустоми. Так як квіти не їстівні, то раджу кінчик, який заходить в торт, огорнути харчовою плівкою. Зверху буде розташований золотий топер. Знімаю спереду і ззаду захисні плівки, тримаючи збоку, щоб не залишити слідів, і обережними охайними рухами знімаю плівку, щоб не розламати букет. Також, тримаючи з боків, занурюю топер посередині найвищого ярусу. Ось вам мої розрахунки на торт на всі яруси самого бісквіту, крему для начинки та фінішного крему. Робіть скріншот, фото чи зберігайте, як вам зручніше. Звісно, ви можете натиснути паузу та переписати все, що вам необхідно.
Можете побачити, торт чудово доїхав та прикрасив свято. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!